Веселі способи приправити свій шлюб. Відродження іскри, як подолати розпорядження та повернути роман до шлюбу. Шлюб – це не просто союз двох людей, це складний, динамічний організм, який вимагає постійної турботи, уваги і, що найголовніше, свідомого зусилля. На жаль, часто трапляється, що початковий романтичний запал, хвилювання щодо майбутнього разом та пристрасті поступово зникає, поступаючись місцем рутинним, повсякденним проблемам та повсякденним турботам. Ми настільки занурені у вирішення фінансових проблем, виховуючи дітей та кар'єри, що забуваємо про найголовніше – один одного. А потім шлюб перетворюється на офіційну угоду, позбавлену тепла, близькості та іскри. Як психолог, я все частіше бачу цю тенденцію. Пари приходять до мене, скаржачись на емоційну відстань, відсутність взаємного розуміння та відчуття, що вони живуть пліч о пліч, але не разом. Вони вважають, що їхні стосунки стали схожими на ділову операцію, де кожен виконує свої обов'язки, але не відчуває радості бути разом. І це, звичайно, сумно, тому що шлюб – це не лише практичний союз, але й джерело підтримки, натхнення та безумовної любові. Навіщо рутинна їсть романтику? Це досить просто зрозуміти, чому це відбувається. Життя – це постійний потік викликів і завдань. Ми витрачаємо енергію на роботу, на сім'ю, на вирішення повсякденних проблем. І в цій гонці ми часто забуваємо про наші потреби та потреби нашого партнера. Ми перестаємо проводити час один з одним, розмовляючи про наші почуття, мрії та переживання. Ми припиняємо компліменти один одному, даруємо один одному невеликі подарунки та продовжуємо романтичні дати. Як результат, шлюб стає схожим на добре змащену машину, яка працює безперебійно, але не вистачає душі. А потім настає час, коли один із партнерів відчуває себе самотнім і неправильно зрозумілим, а другий відчуває себе втомленим і роздратованим. Мій особистий досвід, як я врятував шлюб. Кілька років тому я зіткнувся з подібною проблемою у власному шлюбі. Ми з чоловіком так потрапили в роботу та виховуючи дітей, що ми практично перестали спілкуватися між собою, крім повсякденних проблем. Романта зникла, і на його місці виникла втома та роздратування. Я зрозумів, що якщо ми не почнемо щось змінювати, наші стосунки можуть закінчитися розлученням. Я запропонував моєму чоловікові піти на сімейну терапію і працювати разом, щоб покращити наше спілкування. Це було непросто, але дуже ефективно. Ми навчилися краще розуміти один одного, висловлювати свої почуття та потреби та знаходити компроміси.
Ми почали приділяти більше часу один одному, влаштовуємо романтичні побачення, дарують компліменти та дарують невеликі подарунки. І поступово наш зв'язок був відновлений. Ми знову стали тією парою, яка любить і підтримує один одного у всьому. Конкретні кроки до пожвавлення близькості. Отже, що ви можете зробити, щоб повернути романтику у свій шлюб і уникнути, щоб стосунки стали формальною домовленістю? Ось кілька конкретних кроків, які я рекомендую. Зробіть час для взаємного спілкування, плануйте регулярні ночі побачення, навіть якщо це просто вечеря вдома після роботи. Вимкніть телефони і присвятіть цей час лише один одному. Поговоріть про свої почуття, мрії, плани на майбутнє. Поверніть романтику в повсякденне життя, зробіть невеликі сюрпризи один для одного, дайте компліменти, скажіть слова любові та підтримки. Не забувайте про ніжні дотики та обійми. Вивчіть мову любові свого партнера, кожна людина виражає і сприймає любов по-різному. Важливо зрозуміти, яка мова любові є найважливішою для вашого партнера, і спробувати говорити цією мовою. Навчіться прощати і відпустити скарги, ніхто не ідеальний. Важливо мати можливість пробачити помилки один одного і відпустити скарги, щоб не накопичити негатив у відносинах. Розробити спільні інтереси та захоплення, знайдіть заходи, які вам обоє насолоджуєтесь, і робіть їх разом. Це допоможе вам наблизитися та знайти нові теми, про які можна поговорити. Не бійтеся просити допомоги, якщо ви не можете впоратися з проблемами стосунків самостійно, не соромтеся звертатися за допомогою до сімейного психолога чи терапевта. Важливість емоційної близькості. Ключ до успішного шлюбу – емоційна близькість. Це здатність ділитися своїми почуттями, досвідом та думками з партнером, відчувати його підтримку та розуміння. Емоційна близькість – це не просто обмін інформацією, це глибокий зв'язок, заснований на довірі, повазі та любові. МП, ГТ, емоційна близькість – це основа сильного і щасливого шлюбу. Висновок: інвестуйте у свій шлюб. Шлюб не є даним, це інвестиція, яка вимагає постійних зусиль та уваги. Не дозволяйте рутинним і повсякденним турботам споживати свою любов та близькість. Інвестуйте у свій шлюб, знайдіть час один для одного, поговоріть про свої почуття, розвивайте спільні інтереси та не бійтеся просити допомоги, якщо це потрібно. Пам'ятайте, що щасливий шлюб є результатом свідомих зусиль та відданості один одному. І повірте, це того варте.